Доброго дня, дорогі підписники і гості каналу Село-ти моя доля. Вітаю вас на каналі. Бажаю всім мирного неба і доброго здоров'я. І сьогодні моя розповідь про те, як завдяки невеличкій такій посудині, невеличкому, можна сказати, ноу-хау, вдалося подружитися мені із одним із моїх вазонів. А скажу вам, що в мене таке, як для пенсіонерки, немала колекція вазонів, тим більше, що не лише вазони доводиться доглядати, бо так як живемо в селі, то маємо і город, і тварини, і квіти на подвір'ї, і декоративні кущі, і, звичайно, всьому цьому потрібно приділяти увагу. А людина я вже не молода, звичайно, в справах городніх і в догляді за тваринами допомагає, чи більше працює чоловік, ніж я, але вазони – це вже сугубо моє. А вазонів, хоч з деякими довелося мені розпрощатися, бо не змогла я з ними подружитися, але в мене таки трохи є. Як бачите, еухаріс, маранти, заміокулькас або доларове дерево, драцени, вазон щастя або конюшинка, або правильну назву забулася. Фікуси, молочай, шефлери. Але найбільше в мене вазонів сукулентів. Це сансевієрій. Я їх люблю за їхню невибагливість, і вони мене також люблять. Ось такий сукулентик, не знаю, як звати його. А ще деякі на вулиці поки що стоять, і кактуси є, он один виглядає. Бо чоловік каже, що мені тільки кактуси потрібно мати, тому що іноді я забуваюся поливати вазони, і вони бувають, що кричать сос, що їм не вистачає поливу. Але все ж таки намагаюся поливати вчасно, перевіряючи, чи потрібний їм цей полив, щоб вони не загнилися. І отож повертаюся до своєї папороті.
Як і багато інших своїх вазонів, папороть я замовляла в такої чудової квітникарки й чудової людини, як Надія Іваненко. Напевне, багатьом із тих дівчат, чи навіть, можливо, і хлопці займаються розведенням вазонів чи вирощуванням їх, відоме це ім'я. Ця жіночка жила в Харкові і надсилала свої красиві, здорові рослини по всій Україні. Ми з нею здружилися на теренах Фейсбука, і вона мені у вигляді виключення надсилала рослини післяплатою. Бо я вже говорила в своїх попередніх відеороликах, що являюся пенсіонеркою. Звичайно, здоров'ям не можу похвалитися, а нова пошта від нас знаходиться далеко. Ну і для того, щоб замовити щось перед передоплатою, мені потрібно йти спочатку гроші відіслати через термінал, а потім йти за рослинкою. Це для мене важковато. От я з нею домовилась, і вона мені у вигляді виключення надсилала рослини за післяплатою. Отримувала рослину і платила гроші відразу. І багатенько я в неї рослин замовила. Але, на жаль, з деякими довелося розпрощатися через моє невміння за ними доглядати. А промахів вазони, як усе інше живе, не прощають. І ось так не могла ніяк я подружитися із цим папоротником, із цим нефролепісом. Звичайно, рослинка прийшла невеличка, але в мене замість того, щоб розростатись, вона ставала ще гіршою, підсушувала свої ваї, ставала лисою, і залишалося буквально кілька цих вай гілочок на ній. Я і пересаджувала кілька разів, і читала про неї літературу, що пишуть інші квітникарі, що вона любить. І вікна ставила на різних вікнах, щоб догодити з освітленням, і нічого не допомагало. Потім прочитала, що вона ще й не любить пересадок. Але я ж думала, можливо, ґрунт не такий, чи ще щось чимось не догодила я їй. І тоді я вирішила дати їй ще один шанс і поставила ось таку споруду.
Зрізана 5-літрова пляшка, на споді мийки, мочалки і налита вода і мочалки вологі. Поставила зверху нефролепіс. Доглядала за ним, як звичайно, поливала періодично, щоб не перелити, і поставила його на північне вікно. Минуло трохи часу, і моя така квола, така безнадійно хвора рослинка почала оживати. Спочатку появилось кілька вай, потім ще кілька. А тоді за літо вона обросла і зробилася ось така густа-густа. І вже потрібно було б і пересадити, але не рискну я на осінь турбувати цю рослинку пересадкою. Нехай вже росте, як росте. А тільки щоб не забутися, як поїду колись до міста, до колишнього нашого райцентру, щоб купити якийсь красивіший контейнер для того, щоб поставити. І думаю, що я на правильному шляху. Створила випаровування, а цей вазон любить вологу, надлишкову, напевно. Оприскувати зверху я його не оприскую. Але сподіваюся, що з цих зволожених мочалок із води налитої внизу йому вистачає вологи для того, щоб підтримувати його в нормальній, гарній формі. Сподіваюся, що він і надалі буде розвиватися і буде тішити мене своїм розвитком і своєю красою. А така не дуже етична пляшка навіть не дуже так і страшно ще й виглядає, коли в ній стоїть цей красивий вже вазон. Звичайно, він не такий красивий, як є в квітникарів розкішні вазони. Але я вважаю, що це моя невеличка перемога. Перемога над невмінням доглядати за красивою рослиною. Можливо, комусь із вас також не вдається подружитися із цим вазоном. То спробуйте зробити так, як я, зробити. Поставити його в ось таку підставку, яка наповнена водою, і знизу лежать губки чи мочалки для того, щоб збільшити площу випаровування.
Ось така моя розповідь. А я, як і всі ви, з нетерпінням чекаю закінчення війни, чекаю дня, коли нам оголосять про перемогу, щоб все повернулось на круги своя, і щоб знову на Фейсбуці появилось оголошення про те, що Надія Іваненко повернулась до Харкова і знову продає свої прекрасні рослини. Де ти, прекрасна людино? Як склалася твоя доля, на яку вплинула ця жорстока війна? Бажаю всім миру, здоров'я і успіхів у добрих справах. З вами був канал Село-ти моя доля. Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами. До зустрічі!